Часом не захворіли?
Ой, не кажіть, кума, лише вам скажу я по секрету. Приписали мені лікарі сісти на дієту.
А що ж це біса за дієта така? Як на неї так можна сісти, аби не роздавити?
От, наприклад, п'ємо ми чарку, потім я беру ковбаску, холодець і шкварку.
А я? Але ж ви, кума, на дієті. Вам не можна їсти. От що означає сісти на дієту?
Ой, а що ж мені робити? А чи не можна одразу на дві дієти сісти? Бо я однією дієтою можу не наїстись.
Сон найкраща дієта. От, наприклад, я вчора вчасно не заснула, обжерлась пиріжками.
Ой, не кажіть, кума, я теж. Поки не наїмся, не закрою очі. А чоловік мене каже, що я жриця ночі.
Ту їжу всього 2 хвилини в роті потримаєш, а целуліт із стегон потім цілий рік зганяєш.
Ой, людоньки добрі, люди дорогенькі, не могли б ви нам якусь пораду дати, що нам таке їсти, аби похудати?
Цілий тиждень ми тримались і кульбабу їли.
Та не спортила кульбаба наше гарне тіло.
Все ж залишилось при нас. Тільки зліші стали. Як відкрили холодильник, на коліна впали.
Прийми, Боже, за дієту, тихенько сказали. І з'їли все, що там було.
Випили олію.
Навіть віска з кошки мурки з пакета з'їли.
Їли борщ із шоколадом, пили сирі яйця.
Отакений шматок сала і ще й півбаночки смальця.
Ох, і наїлись.
Наїлися ми з кумою та й повеселіли.
Воно ж і душа радіє, коли сите тіло.
Ой, людоньки добрі.
О, люди дорогенькі, чи не могли б ви їжте все, що вам до вподоби, їжте більше сала.
Їжте все, що до вподоби.
Будьте ситі та щасливі,
Будьте здоровенькі.
А моя дієта, ковбаса, котлета, паштети, вінігрети, плювать на целюліт. Люблю булки, плюшки, з пампушки, і нам не заважають сідниці і живіт.